Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 9 серпня 2024 року. Вкотре завітав до мене Володимир Ісаєнко і хотілося б вам показати для огляду гібридна форма від Голуба Анатолія під назвою Минор. Ну, перш за все, що хотілося зазначити, що це мускатна форма винограда. Дуже смаковита, розово-червоного кольору вона, сроки достигання дуже ранні, 105-110 днів, грони 700-1500 грамів, ягідка, автор каже, 12-18 грамів. Ну, у мене такої ягідки немає, а так, щоб показати в порівнянні з п'ятачком, дивіться, зверніть увагу, якось він виглядає. Доволі таки симпатично вигляд має. Хотілося б зазначити, що можна сказати, сигнальне плодоношення на прищепі. Бо в тому році була дуже слабий мав розвиток ця прищепа, і там декілька ягідок було зацепилося. А це, можна сказати, сигнальне плодоношення. На наступний рік тут уже запас деревини буде більш потужний і нормально воно буде себе проявляти. Будемо сподіватися. Давайте ось я зріжу ці дві ягідки. Зверніть увагу. Зараз. Зверніть увагу, ось в порівнянні з п'ятачком, який вони вигляд мають. От. Так що розріжу її. Одну ось Володимир Ісаєнка скуштує, а іншу я секатором. Ой, вона хрустка. Хрустка. Кісточка ще зеленого кольору. Тобто ще вона буде набирати і колір, і смак. М'якоть така м'ясиста, соковита. Мускат відчувається відразу. На мій погляд, треба її ще трошки повисіти. Може, це сказалася роль подвоя. Так що будемо чекати. Чекати більш кращого результату по смаковим властивостям, а також мускат все рівно відчувається в ній.
Так, хрустка, м'якоть, м'ясисто-соковита, дуже смачна, чудово чувствується мускат. І, взагалі, як на мій погляд, то вона вже визріла. Дуже гарна для споживання. От. Чудова ягода. В прошлому році ми як дегустували, там була всього одна гронка з декілька ягід, то муската, по-моєму, не було. А в цьому році проявився чудовий мускат. А чому я запам'ятав? Того, що в коментарях люди писали, і я їм іще відповідав. Так, тут у тебе обрізка довга, от, а на якій воно бруньки починає там?
Ні, тут довго треба, я вважаю, що на довгі обрізки, там уже після п'ятої, не раніше.
Коротка зовсім не підходить. Ну, середня, там, мабуть, 6-10 бруньок, да? Ну, 5-10, да? 5-10.
1,5 метра.
1,5 метра лози, до плодової стрілки повинно бути.
Да. Отак от і робимо.
А якщо по гуйо будете формувати, то на рожку заміщення там, мабуть, безплотні пагони будуть, да? Ну, хто знає, треба все це досліджувати, провіряти.
Ну, хто як формує власний кущ, той хай і пробує коротку обрізку, ну, якщо бажає таке. Ну, а я ж кажу, що я використовую довгу обрізку по 1,5 метра у мене одно плечо. Інколи туди кладеться 2-3 на таку відстань <coughs> зелених паганів. От, наприклад, як оце тут обрізати, ну воно буде тут трошки далі обрізатися, то десь отак воно буде обрізатися, метр так точно. Остання стріла, вона буде перекривати оцю зону, а цей зелений пагін буде доходити до середини наступного куща. Тобто таким чином вона буде закривати всю площину.
Угу. У тебе дві плодових стрілки на один рукав.
Ну, це так, в залежності від того, як у мене ще щеплення, перещеплення.
Ну да.
Дивимося, яке навантаження може мати кущ на наступний рік. Як ось сусідній кущ, він повністю перещеплений. Що тут можна сказати? А площину треба якось буде заповнювати. Якщо подивлюсь, що нормально визріла лоза, то, звісно, цей кущ буде, той, що справа від нас, плодоносити на оцій ділянці, отак оце він буде займати. Ну, я маю таке Думаю, що він не виросте до осені, щоб можна було його заповнювати от сюди. Тому буду завантажувати цю всю довжину повністю мінором. А цей кущ підтягнеться на наступний рік, і він буде тоді так. Ну, тобто це що стосується довжини обрізки, як я його обрізаю.
Ну да, в общем, ви без сучка заміщення, а з полярністю боретесь тим, що наклонно розташовуєте вашу плодову стрілку.
Так.
Ну, чуть-чуть наклонно. Ну все. Це я чому звертаю увагу, тому що вже не до одного відео, я не знаю, чи там такий виноградар, чи що, от, все время пише про цю обрізку і прохання. Ви засніміть, чи можна коротку обрізку робити. Ну, от на всі відео, що ми заснімали, я на це увагу звернув, а ви можете їх переглянути і визначитись, яких із цих форм винограду можна робити коротку. Ну, а якщо касається мінору, то треба довгу, в крайньому випадку середню обрізку 5-10 вічок. Ну, на цьому все. Сигнальні грони, які були в 2022 році, можете подивитись у цьому відео. Посилання буде в кінці. Дякую, Олександр, що дозволив засняти таку форму. От. А також всім глядачам, що переглянули відео до кінця. Не забувайте про підписки, подобайки, поділитися в соцмережах або зі своїми друзями. І до зустрічі в наступному відео. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам, до побачення.